A story that I'll never tell. 'Cause our worlds just didn't collide.
Хейоу! Всім привіт! Це сьомий день! Сьогодні висновки з чогось, чого ж я добився за ось ці 7 днів ось таких зйомок ось цього блогу. Заставка на YouTube канал. Я придумав назву YouTube каналу. Я створив іконку YouTube каналу. Я відзняв YouTube Shorts, який набрав максимально для мене рекордну кількість переглядів на YouTube. І це знак, що потрібно рухатися далі. Це знак, потрібно рухатися далі. Це відео набере, можливо, 2-3 переглядів. Але яка різниця, якщо я вирішив рухатися вперед? Якщо я вирішив рухатися кожного дня до своєї цілі. Набере 5 переглядів. Добре. Супер. Як набере 10, супер, набере 20. І, до речі, в мене рекорд 189 переглядів на відео YouTube, не на Shorts, а на YouTube. І це відео для мене набрало рекордну кількість переглядів, яку я тільки мав за ці 20 мої 6 років ось на YouTube. Що? Ну, я живу 26 років. Я живу 26 років, але на YouTube я менше. Ось цей канал з 2015 року. Це означає, що в мене не хватало концентрації з 2015 по 2024, щоби почати. Тепер в мене є така можливість, тепер я знаю, про що говорити. Це заробіток в інтернеті. Я говорю про заробіток в інтернеті, я говорю про щастя. Felichita означає щастя. Що для мене щастя? Для мене щастя полягає і в заробітку, і в стосунках, і в хобі, і в веденні ось такого блогу. Щастя – це от совокупність всього, це не щось одне. Неможливо сказати, що щастя ось це гроші. В тебе будуть гроші, а в тебе не буде здоров'я. То яке ж це щастя? Яке це щастя? Гроші без здоров'я. От, тому щастя – це також і здоров'я. От, це совокупність всіх факторів. І що я зрозумів? Я зрозумів, що тільки твій внутрішній стан творить твою реальність. Якщо в тебе всередині хаос, то і взовні буде хаос, ти будеш зустрічати ситуації деструктивні для себе, ти будеш якийсь негатив відчувати в житті.
І ти будеш зустрічати кругом ось оце коло, оце сансару оцю. Ти будеш зустрічати негативні ситуації, ти будеш крутитися у них, ти будеш їх проживати знову і знову. І тому я говорю, я вже говорив це в попередньому відео, що все починається із твого внутрішнього стану. Який твій внутрішній стан, таке і буде твоє життя. Це всього-навсього життя, це віддзеркалення твого внутрішнього стану. Ти віриш, що в тебе буде заробіток в інтернеті. Рано чи пізно він появиться. Наполегливість, наполегливість і ще раз наполегливість. І все получиться. Удосконаленість, удосконаленість і ще раз удосконаленість. І все получиться. Ми творимо цей світ тільки завдяки нашим думкам. Спочатку йде думка, потім відчуття, а потім реалізація. І той, хто розуміє цей круг, і той, хто розуміє, то він створює свою бажану реальність. Не може бути так, що ти випромінюєш негативні емоції, ти випромінюєш заздрість, ти випромінюєш злість постійно. І в тебе буде в житті гармонія, в тебе буде в житті щастя. Ну, а щастя – це не тільки гроші. Ти можеш бути з грошми, і ти можеш бути злобним, негативним таким персонажем. І я завжди кажу, що потрібно орієнтуватися в житті тільки на щастя. Тільки на щастя, тільки на те, що робить тебе щасливим. От, тільки на внутрішній стан, тому що із внутрішнього стану твориться вся твоя реальність. Все твоє життя. З вами був я <laughs> на каналі Felichita. Підписуйся на цей канал, лупани лайк цьому відео і напиши в коментар хоча б якийсь смайлик, будь-що. Будь-що напиши, або якусь свою думку щодо того, що я сказав, або, можливо, от, якийсь хейт. Я нормально відношусь до хейту. За стільки років от цієї практики на собі, що мене хейтили. Я зрозумів, що хейт – це щось, що всередині негативне цієї людини, що хейтить. Тобто вона переживає в своєму житті якісь негативні моменти, і це виливає на інших людей свою злобу, свій яд, оце прискає на інших людей цим хейтом. Тому що людина щаслива, людина, яка задоволена своїм життям, людина, яка рухається по своєму шляху, яка має гармонію всередині, має щастя, має все, що їй потрібно для життя, вона не піде в коментарі просто обсирати інших людей. Вона не піде випльосувати свій яд, тому що в цієї людини просто немає цього яду, тому що в неї і так все добре. Навіщо їй йти в коментарі і обсирати, і писати негативні коментарі? Тому всім всіх благ, підписуйся на цей канал і побачимось завтра.